Всім привіт! Ви на каналі Останній мотоцикліст. Костян тут, Максон Акрапович тут. Сьогодні у нас цікавий буде досвід, тому що в Черкасах організували такий собі мотоквест. Наскільки я розумію, то ми на, на старті отримуємо якусь логічну загадку, ребус якийсь, котрий приведе нас на якусь точку. І потім з цієї точки там дадуть іще якусь загадку. І так далі, і так далі. Написано було, що десь там годинки півтори-дві, невеликий кілометраж, але загвоздка в тому, що треба думати. Це не на швидкість, а саме на те, щоб подумати і якісь логічні штуки будуть. Я пам'ятаю такі штуки, як квести, і ще з часів, ну, пам'ятаєте, ай сі к'ю, форуми, там все таке. От я пам'ятаю, на Черкаському форумі щось теж таке проводилось, мабуть, не на мотоциклах, а на автомобілях. І тоді дуже багато людей збиралось. Зараз, по-моєму, у нас буде сім команд. В одній команді може бути або одна, або дві особи. Я, е, Дімон і Максон, ми в різних командах по, одн- по одній людині. Думаю, так буде цікавіше, більша конкурентна спроможність. Ох, а тепло то яке, блін, двадцять градусів, а відчувається на всі тридцять, мабуть. Бо сьогодні що? Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня. Завтра будемо їсти пасочки. Так, а тут у нас начебто має бути збір всіх учасників. Уху, ми перші! <laughs>
Як команда називається?
Вгадай.
Так. Вожик?
Останній мотоцикліст.
А, логічно.
Мене чути і слухати умови уважно. Значить, дивіться, у вас кожного буде отака карта. У кожної команди. Я е, вам роздам її, і відповідно ви на неї маєте розгадати кожну наступну локацію, їх всього буде ще шість, і збирати ачівки, наліпки. Першу наліпку я вам тут дам, як і задань, завдання наступної локації, яку вам треба буде розгадати. На одній із локацій вас чекає головоломка.
Ви її будете складати, пробувати складати за дві хвилини. Якщо команди наступні під'їхали, ви можете в черзі їх пропустити, ще раз спробувати. Якщо ні, то ви можете взяти додаткову підказку і не складати вже ту головоломку.
Скільки стоїть?
Це коштує мінус три бали. За кожну наліпку п'ять балів. Тобто максимально це можна зібрати тридцять п'ять балів за наліпки і п'ять за перше прибуття на локацію, на фініш, на фінішну локацію.
На саму останню, не на кожну.
На саму останню лише. Е, кожна підказка коштує три бали, тобто мінусом три бали. І ще зверніть увагу, ви її можете взяти тільки через десять хвилин після першої підказки. Там волонтери будуть е, десь ходити. Ваша задача їх знайти. І пароль такий: скільки пре, скільки жре. Відповідно, якщо ви знайдете волонтера на кожній локації, вас, вам дадуть наліпку і наступне завдання. Ви говорите назву своєї команди, вас фіксують, і через десять хвилин, якщо у вас не виходить знайти, куди їхати, ви можете попросити на кожній локації.
Що, що це таке?
Це воно знімає просто. Ви можете на кожній локації просити додаткову підказку, але пам'ятайте, що вона коштує. Так, карту даю кожній команді.
Я сняв на
Ви можете її згинати, що хочете робити.
А можна без, безкінечно.
Та ви можете до десяти хвилин там складати. Якщо не складете, то тоді просто вигідніше взяти підказку, ніж далі затягувати час.
Угу. А якщо після підказки не складемо?
А вже складати її не треба. Треба, підказка вже дасть наступну локацію.
Ага, я понял. А, в- е, локація знаходиться в головоломці, правильно?
Так, ну і, і фіксую всіх однаковий час. Через десять хвилин, якщо ви локацію не знаходите, ви можете до мене звернутися за підказкою, але це буде мінус три бали. Я думаю, що перше дуже легке.
Давай нормально.
Диви, диви, вже на низькому старті. Е, а чого ви всі вже в... Він стоїть на постаменті, мов непохитний, і ми завжди звертаємо увагу на його лице. Це герой історії України, чиє ім'я ми пам'ятаємо.
Так.
Время пошло?
шістнадцять двадцять шість, так, через...
Стоїть на постаменті. А хто ж у нас стоїть на постаменті? У нас не так багато пам'ятників, котрі стоять на постаменті.
Ні? Окей. Хто у нас на постаменті ще? А, да. Питаннячко, конечно. Ну, Шевченко. Ага. Ага.
Вторая команда. Два задания.
Я одна, я одна команда.
Хорошо.
Що за на? Останній мотоцикліст. Ребят, зареєструйтесь. Скажи название команды. вісімнадцять. Є. одинадцять. І. Краєзнавчий музей.
Молодец. Куда я ее дел?
Ага.
Вибачай. Держи наклеечку, клей.
Оп. Найс. Не, ну це, конечно, интересно. Бо спочатку я не дуже допетрав, що воно має бути. Краєзнавчий музей. Так, краєзнавчий музей. Як туди лучше заїхати, щоб не об'їжджати? Ми, наверное, по тротуарчику тихесенько там брик-брик-брик і помчали. Хоча що я кажу ми, якщо буду їхати тільки я. Блін. Гребані світофори. Блін, покемон уже решив цю задачку. А, черт. А я, значит, в отстающих.
А, ти.
Дед, блядь, дядь, я.
І, по- і поки ти, типа, робиш, ми ждем. А, так понятно, що покемон такий швидкий. Да. Ну я бачив, що він уже в ту сторону уїхав. Так, і виходить, за ким я?
Получается, за нами? За нами, да.
Пу-пу-пу. Ну ладно.
Що поїхали. Е, гарячий дерун. А, гарячий дерун ще собираю. Так що це?
Угу.
Мене одмітив, ну.
Да? Да.
А, в самому начале, да.
Ну, мы же баллы все равно теряем, если пробуем собрать. Ні, ви можете в мене сидіти.
Короче, треба собрати із таких штучок
Однакових.
піраміду висотою в чотири кульки.
Просто якщо
Як вам, Максим? Ти вже пройшов один етап прийняття?
Та нормально. Ну, цікаво.
Ну я його складаю, складаю, а, м, ну, а воно не тайвокає.
Не, не, не той во, да.
можете мені брати.
Е.
Та дайте трошечки заснять ваші логічні потуги.
Надо чотири, щоб було знизу.
Э, ты умный, я смотрю. Не то слово.
А Дімончик вирішив, значить, схитрить і сразу пропустить.
Да.
Распуск...
Та ти зимою в мінус сім ганяв на, на, на досах?
Нет. Она должна быть устойчивой, стоять сама по себе.
Я понял, я на ХЗ видел.
Нет.
Погоди, погоди, погоди. За мной. За мной. Сейчас я попробую. Эть. Оп. Тайм. У, у. Есть вариант подсказки, что ты подкажешь, як надо правильно, и есть сразу, чтобы улететь отсюда.
Э, Есть та, что минус три балла. Не надо, не бери, давай соберем. Да. Так что есть та, что минус три балла.
А там вся наша
Я уезжаю. Останній мотоцикліст. Пу-пу-пу. Дяка. До зустрічі. На фініші. Надіюсь. <laughs> В такому погребі його побачу.
Так, це було недалеко. Це було десь тут. Геть. Вибачте, а ви з мотоквеста, да? Скільки пре, скільки жре. Еть. Кросворд? Оп. Є. Гарного дня. Так, ну це, звісно, хорошо, але підкова. Що у нас є підкова? Так, наступна е, точка — це пам'ятник Івану Підкові. Він у нас в парку Богдана Хмельницького. І це дуже прикольно, що я вчора якраз на місцевому сайті проходив такий тест на знання черкаських пам'яток. І там якраз було е, таке питання, типа, що розташовано, що розташовано в парку Хмельницького, щось таке, коротше. Та й таке.
Можна звертатися, тут нічого нема.
Добрий день. А ви не з мотоквеста? Ні? Так, Іван Підкова тут. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Вибачте, ви від випадково не з... Угу. Ага. Добрий день. А ви випадково не з мотоквеста?
Добре. Так. Смішно спостерігати, як всі до людей підходять. Так, а й, е,
Останній мотоцикліст.
останній мотоцикліст. А ви не останній.
Ха-ха-ха.
<laughs> Так, зараз сімнадцять тридцять. Так, я вам дам загадку. Я так розумію, що якщо у вас за десять хвилин не вийде розгадати, то я вам можу дати потім підказку. Зараз я вам дам наліпку.
Ага, давайте.
Чик.
Можна?
Ди. Прик.
Оп, є.
Все.
А можна просто підказку, щоб розгадати, чи підказку, щоб поїхати?
А, ну, взагалі, типу, за десять хвилин, типу, я можу дати тільки нас-, ну, підказку. От, е, тому ви можете подумати поки і не їхати, якщо не знаєте, що це.
Ага.
Зараз я запитаю точно, чи у Алли чи через десять хвилин підказку, вона казала не відразу.
Мгм. Мгм. Знайди на пам'ятнику рік, що говорить. Скульптор. Місто Львів. сімсотріччя ювілей міста Черкаси, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. І що? Знайди на пам'ятнику рік, що говорить. Коли цей монумент постав тут стояти, цифри цим кодом.
Треба підказка буде.
дев'ятнадцять вісімдесят шість?
А я не знаю відповіді. Там е, треба дату на пам'ятнику подивитися, зібрати код. Там підказки є в другій е, відповідь.
І цифри ці кодом вам будуть для грати.
Да.
А ну, голова. Е.
Ну,
Так, а мені...
а біля якого пам'ятника були? Біля цього?
Угу. Тут же ж немає більше пам'ятників.
М, Ну, це ж не поет був.
Ні. А.
Поета пам'ятник.
А де у нас пам'ятник в бронзі ще? На вході? Ні. Далі.
М-м.
Симоненко, ні? Чи Симоненко? Блін, то ви ж не скажете, ну що ж таке? А! А зараз кататися не обкататися.
Десь хвилини можна просто взяти. Ну, ще п'ять лишилося.
Ще п'ять хвилин.
Да.
Чорт. Від слова правди ніс крізь бури й грози, не гнувся світу, не боявся загрози. У місті цьому пам'ять він трима, тут дух поета в бронзі ожива. Свій продовжити вмить, знайди на пам'ятнику рік, що говорить. Він слово правди ніс крізь бури й грозі. Грози.
М.
Ну, Шевченка. Блін, у нас стільки людей, що... А ні, Шевченко ж не в бронзі.
Ні, не в бронзі.
А в бронзі...
Я вже загуглила.
Симоненко в бронзі.
А.
Так, значить, якщо це Симоненко, у нас є сквер Симоненка, де якраз його бронзовий пам'ятник стоїть.
Так, конкуренти вже щось там роблять. А що ж мені знайди на пам'ятнику рік, що говорить? Не поспішаємо нікуди, да?
Здрасте, здрасте.
Ага. Добрий день. Ви з мотоквесту? Скільки жре, скільки пре? Хе-хе-хе. Юху-ху. Мені вам треба назвати цифри. Код. А, локацію. Ага. Ага. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Хорошо. Це дядя Вася на водоканалі? Можна я вам на вушко? Щоб вони не чули. А що таке?
Я теж дві тисячі четвертий збив.
Да. А який?
Короче, там не дописали цифри, дату ну, місяця і.
А, а, що тобі так все інтересно? А як я тебе щось спрашував, так все, ні, біжить собі даже і не бачить мене. З волками жить, по вовчі вить, да?
Там как раз шутки кидали про то, что...
А ну показуйте вашу карту.
Да. Шутки про то, что что-то в розыске будет.
На, на вас дедушка в по парке Богдана Хмельницького. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Який дедушка?
Та,
Дедушки теж би на То, що я заїжджав по...
ну да, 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 він же ж бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Є? Тримай.
Е... Так, у мене є одне питання по підказкам на другій локації на цьому.
Алло, слышишь, а к вам зверь приезжал?
На...
Спроси у Леры. Зверь приезжал?
Коли ми собирали оту пірамідку, наступна локація, те, що ви тільки що зібрали.
Ага. Да. Холм слави.
І... А як він, яке він має відношення до піраміди?
Угорочок.
Ну, горб.
Да, давай.
Це піраміда?
Горб.
Ні, це, це неправильна підказка, я, я не згоден.
Е, насправді складні завдання деякі, деякі легкі. Для того, щоб можна було трошки, ну, а не так гуськом раз, ви побачили.
Ну да, кросворд, наприклад, кросворд, наприклад, це easy. Ну там дві минути, типа,
Да. Або, наприклад,
Знаєш,
і все.
музей.
дві минути, коли ти там завдання перепутані, то не
В смысле?
Да, там була моя помилка.
дві минути. А ми перві приїхали, там четвертий місцями поміняли.
Та я, я даже з, з, з цим все нормально.
Ні, так чогось у одних е, було там повернутися назад, стоїть там десь, е, як у тебе було
А все, ми закінчили, да? Це кінець.
Да, це ж якраз, да, це фініш, зараз буде нагородження.
сформульовано? Ну, так а ми.
Це якраз ти стоїш на цей, надивишся на музей, повертаєшся, ось,
Коли всі доїдуть.
Стоїть на високому пагорбі, ти його бачиш.
це перше це завдання. Ти склав і тобі дають.
Ну, ось у Костю... у мене отаке, у Костяна друга.
Ти склав наступну локацію.
А в нас таке саме
Оце ж перша підказка.
Ні, ну це логічно, тому що ти, ти ж її склав, а я її не склав.
Ну, це ж на високому пагорбі. Це так тупо тут два метри пройтися, а я поїхав кудись на санаторій Україна, подивився, поїхав в парк.
Я поїхав на Роставі, на Роставі там є якийсь гараж.
А вас не смущає, що було написано кілометраж п'ятнадцять кілометрів?
Так а що, хіба там нема п'ятнадцять кілометрів?
Так а що, скільки тут до Роставі їхати?
Так на весь всі, всі маршрути п'ятнадцять кілометрів.
А.
Ну, коротше, завдання дійсно це мій, е, скажімо так, перший досвід, тому ми зараз всі обговоримо. Е, Кирил, наприклад, пропустив локацію е, цього Симоненка, він поїхав зараз тільки що, тому що він
Угу.
Вони, вони приїхали сюди, а тепер їдуть назад на ЗАГС.
приїхав на цей пам'ять. Да.
А як вони сюди приїхали?
Е, да.
Бронзовий пам'ятник, мабуть.
Ага.
А яка там подсказка?
Але ж він не поет. Я, я от якось зразу до, до, до Симоненка подумав.
В нього он листочок в руках, він поет стопудово, я тебе от уверяю. Бачиш воно?
Та в нього грамота оця.
Фількіна?
Фількіна.
<laughs>
Так, давай я трошки мотик откачу, а то тут людей.
А то ти прям чуть ли не на п'єдестал заїхав.
Ну, ну,
І так, як складається ця
Давай, як складається? Отак.
конструкція?
Щас я. Ні, не так.
Уже забув.
Щас, щас. Ну да, це, це ж.
Время прошу.
О. І.
Трошки наоборот.
Чи пірамідку складає?
Давай я подержу.
А що, так і не вийшло, Дімончик?
Ось все.
А ну ти покажи, як складаєш.
Так ми собрали.
Я знаю, що Аліна собрала.
Все. Ні, папа собрав. Я навіть до неї не прикоснулась.
Слухай, я ще не зможу повторити це.
Ні, так що?
Ну давай пробуй.
Ну давай.
Блін, а що? Можна потім я теж не закладала, інтересно.
Ні, я не зможу це повторити. А так?
Вибач. Вибач.
Давай я подержу.
Ой, я дивлюсь, хтось уже пиво п'є.
Ні, це, це для розумних людей, я таке не вмію. Ну реально, я, блін. Так, як.
Мелка моторика не твоє?
Ні, та якраз мелка моє, а от.
Підказка должно бути чотири, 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 три, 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 два, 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 один.
Один.
Е,
Людей покошмарить.
А, та все класно було, блін.
так що, да.
Молодець.
Ні, да все Да, ні, офігенно, класно, ми підтримуємо.
Косяки, косяки, хто б що не робив, косяки завжди якісь є. А це, ну, якби немає тільки тих, хто ніколи нічого не робить, блін. Так що все чітко.
Привіт. Привіт.
Ты просто очень умный.
Ну що? Ну що, ми почнемо з призів, які заохочувальні, скажімо так. Я відкрию секрет, що тут саме є. Кожного учасника буде отака балаклава. Ну, це особисто я перевірила на собі, а ви спробуєте на ну, собі якість.
На свій каштан.
Що собі призи? Я думав, ми просто катались по місту.
Так.
Прикольно, дякую.
Да, це закладено.
Вам они не достанутся.
Ну що, тоді заохочувальні призи. Команда Драйв.
Тримайте. Дякую. Далі команда ай к'ю, е, шістсот ай к'ю.
Скільки там?
Можна не вголос, да, типу?
Дело ж не в количестве, в размере.
Так, команда Гарячий Дерун і команда Останній мотоцикліст.
Не останній виходить.
За третє місце нагороджується е, з підрахунком тридцять п'ять балів Лонсіна Дрочер.
Четверте.
За рахунок того, що ви приїхали. Е, друге. Тримайте. І подаруночок. Тримайте.
Заберіть.
І пакетик.
Також е, тридцять п'ять балів ем ве он Т сім.
Що у нас?
Я. Пом-пом-пом.
Дякую, дякую.
А перше місце взагалі без підказок було.
Ні, я теж підказки не брав.
Перше місце одна підказка, але так, тут одне зайвеньке.
А як сорок сім вийшло?
А?
А як сорок сім балів вийшло?
Ні, тридцять п'ять.
А, тридцять п'ять.
тридцять п'ять. І е, тридцять сім балів нагороджується команда АТАТА.
А-та-та.
А-тя-тя.
Можете відкрити.
О!
Ну і тримайте. Е, Там, до речі, е, талон на вок на десять літрів.
У мене така це Фреєвська оця.
Е, шість місяців строк дії.
Смазка.
Трошки менше, бо я його трошки далі, ну, купила раніше. Так що вітаю вас, ви молодці. Я вам всім дуже дякую. Якщо у вас будуть якісь побажання, будь ласка, пишіть мені. Я думаю, що ще зустрінемось.
Дякую тобі, дуже класно.
Дякуємо! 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 День був чудесний. Алла, ще раз дякую за класну покатушечку, за такий мотоквест. Це було цікаво. Ну а вам всім дякую за перегляд. Тисніть лайки, вподобайки, пишіть коменти. Катались ви колись на таких мотоквестах. Чи можна навіть не мото. І всім до зустрічі в нових відосиках.